Вітаю, друзі! <laughs> Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю вас, друзі, в своєму новому відео і в своїй новій локації. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам така локація, чи мені все ж таки залишатися на дивані під фікусом Бенджаміна. Ну, а я вчора тут на балконі робила прибирання, перенесла квіточки, які влітку живуть саме тут, і вирішила, що така локація дає краще освітлення, і сподіваюся, що вам також буде цікавіше дивитися на щось нове, а на нові декорації <laughs> на моїх відео. І я ласкаво запрошую вам подивитися відео, яке має назву «Тиждень вільної людини». Роблю те, що хочу. І ось так, і це спільний проєкт, який очолює Оленочка Буганова, і посилання на канал Оленки та інших дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, ви знайдете в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, надихайтеся, обов'язково підписуйтесь, коментуйте та ставте свої вподобайки, допомагайте нам всім разом просувати наш україномовний YouTube. І дуже прошу не забути і про мій канал. Ваша подяка за мою працю буде вподобайка, теплі гарні слова в коментарях та підписка, якщо ви ще не підписалися. Ну, а я повертаюся до суті назви «Тиждень вільної людини». І ось я в понеділок, коли робила, ну, якісь там хатні справи, я ось міркувала, що це для мене таке тиждень вільної людини. Роблю те, що хочу. А що я хочу? А я багато чого <laughs> хочу зробити. Так, і у мене багато таких м, планів, інтересів. І я думаю, ну, що це для мене? І знаєте, що я вирішила? Що я дуже люблю, як і всі ми, розпочинати нові проекти. Але я відчуваю собі, себе дійсно вільною, коли я розпочинаю нові проекти після того, як закінчу старі. старі.
Тобто я вирішила, щоб е, відчувати таку <laughs> вільність та незалежність від старих проєктів, я вирішила, що на цьому тижні і на наступному тижні, який буде мати назву а, Тиждень визволення спиць, гачків та наших інструментів від наших робіт, на цих двох тижнях я а, хочу максимально багато чого а, закінчити, щоб на початку місяця розпочати нові проекти, які, звісно, вже варяться в моїм, моєму <laughs> мозку. Ось так. Ну що, давайте подивимось, що я робила на цьому тижні. Я тільки скажу, що я запланувала а, в роботу три моїх проекти. Це двійка кардиган з махеру та шовку і шовковий топ, і а, костюм для моєї старшої е, донечки, брючний костюм, це жилет і брючки. Що з цього саме вийшло? Давайте подивимось. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас понеділок. Оцей хлопчик був помитий, зараз відпочиває, знімає стрес. Так, я дуже перепрошую за те, що ви можете а, чути якісь шуми за кадром. Це в мене працюють всі мої <laughs> побутові пристрої, бо в шостій годині, напевно, нам вимкнуть електрику, і я вимкнула все, що можна, і пральну машину, і посудомійку, і все. Ну, а зараз у нас вже три години дня, і я добігла до рукоділля. Я продовжую шити костюм для Ані. Це вже, ви можете бачити, у мене буде третій макет. Перший зовсім не підійшов, другий я зробила з урахуванням тих поправок, які були на першому. Нібито все добре, але ми вирішили виточку знизу замінити на рельєфний шов. Ось зараз я це все знов зроблю. І якщо все буде добре, то розпочну вже кроїти тканину. Так, що стосується е, в'язання, то я переставила маркерочок на початок тижня і буду вже в'язати моє в'язання, просувати далі. Так, і знаєте, що хотіла вам ще показати? Я купила дитячий килимок.
Для чого? <laughs> Мої діти нібито вже виросли з нього. Для того, що я дивилась якісь відео, не пам'ятаю чиє, і е, там розповідали, що такий килимок дуже добре, дуже добре для того, щоб блокувати в'язані вироби. А оскільки я в'яжу гачком, так, і мені треба буде заблокувати. Потім я в'яжу шовковий топ, окремо спинку, окремо перед. І коли вони зв'яжуться, я теж хочу заблокувати, щоб, ну, потім, коли я зберу, щоб там нічого не, ну, все було рівно і чітко. То я ось купила цей килимочок. Тут тридцять на тридцять довжина. І я спочатку вирішила купити їх дев'ять штук, а потім, ну, купила дванадцять. Там, напевно, якщо я не помиляюсь, то сорок гривень один цей килимочок. Він, ну, з такої гумки, я не знаю, ну, якийсь такий поліуретан чи щось таке. І я так думаю, що можна буде розкласти голочками, зафіксувати, і в такому стані він буде, моє, мій виріб буде сохнути на цьому килимі. Так, ну а все, я все показала. На сьогодні я з вами буду вам казати до побачення, гарного всім дня. І завтра я сподіваюся, що я вже продовжу рукодільні якісь шиття і зустрінемось, покажу, що у мене виходить. Бувайте! Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, і я вже зранку, ну як зранку, десь <laughs> годин з одинадцяти, я зайнялась кроєм. Так, вчора я зробила ще один макет для Аніної жилет, жилетки, і було прийнято рішення на спинці зробити також рельєфні шви. Тобто ось мій макет вже в розобраному стані, я його розділила на деталі. Так, я майже все наколола, зараз щось у нас зіпсується погода, десь зникла сонечко, я вирішила швидесенько вам відзняти, бо потім, мені здається, буде ще темніше. Так, тут ще у мене лежить а, попраний а, цей вельвет. Я його теж, теж планую розкроїти. Сподіваюсь, у мене вистачить часу та натхнення, як то кажуть. А це буде сорочка для мене прогулянкова. У мене була ну, майже така, але вона була зі штучної замши, і я її дуже довго і а, активно носила, і вона, ну, зараз вже не має гарного вигляду, тобто буде нова сорочка. Ось, якщо я зараз все по краю, я буду вважати <laughs> себе героєм. А я вам всім бажаю гарного дня і до зустрічі! А, забула вам сказати, що я, крім того, що тут займаюся шиттям, я ще в'яжу. І я вирішила, що м, мені потрібно <laughs> закінчити всі мої процеси якнайшвидше. І я вирішила, що не буду там якось е, вирішувати, хто у мене а, буде першим. І я вирішила, що буду, наприклад, двійку в'язати по черзі. Тобто спочатку я вчора пов'язала ввечері кардиган з махеру та шовку, а сьогодні шовковий топ. Але, ну, чесно кажучи, в'язати зі шов-, з шовку – це ще такий квест. Я, мені здається, я більше е, там воювала з ниточками, які розмотувались, які заплутались, які потрібно було знов змотувати. Ну, не знаю, я зараз вже хочу <laughs> знайти якесь рішення для того, щоб це все робити. Ну, буду сьогодні просувати топ. Всім гарного дня і до зустрічі! Вітаю, друзі! <laughs> Зараз все ще понеділок. І я вже закінчила різати тканинку на костюм. Навіть я порізала ще і підкладочну тканинку на тільки поки ще на жилет, тому що я ось подумала, що оця біленька підкладка буде не дуже добре виглядати а, під оцією кремовою тканиною. Мені здається, що її, ну, вона буде так некрасиво просвічуватися. І я вирішила, що на брючки я зроблю підкладочку з цієї ж самої тканинки. У мене достатньо залишилось. Ну, подивимось. Там вже в процесі шиття буде, можна буде зрозуміти. Так, і я розпочала шукати викрійку, яка в мене вже багато разів брала участь по шитті сорочки.
І знаєте що? Я вирішила, що я не хочу шити ту саму сорочку вже сто двадцять п'ятий раз. І я вирішила, що хочу шити більш сучасну сорочку, ось цю. Це Burda Style, другий номер, двадцять четвертий рік. Я робила огляд на цей журнал. Журнал мені подобається. Тут є багато чого цікавого. І ось я вирішила а, спробувати пошити цю блузу-жакет. Ось вона виглядає також як сорочка, але в неї красиві, дуже красиві кишені. А, що мені тут не... Ну, красивий низ такий різна, а, різної довжини. Мені не подобається от, ну, якось закінчення цього рукава мені, ну, не подобається. Ну, це не проблема. Я просто дороблю тут, напевно, манжет. І все. І я думаю, що з цим не буде ніяких зовсім проблем. Так, тут нам пропонують шити змішана бавовняна лляна тканина, а у мене тут змішана бавовняна <laughs> поліестрова, поліестрова тканина. І е, думаю, що я, напевно, може гудзики, а може і кнопочки зроблю. Ну, там це до цього ще треба дійти. Так, зараз я зроблю викрійку цієї сорочечки, і мені вже хочеться її шити. Але спочатку все ж таки буду шити Анін костюм. Просто я хочу сьогодні вже немає часу розпочинати викрійку, то немає часу розпочинати шиття, то я зараз щось ще пороблю, бо є трохи часу. Всім гарного дня і гарного вечора. До завтра. Ну що, друзі, напевно, сьогодні це моє останнє підключення. Я це зробила. Хто молодець? <laughs> Я молодець. Так, я порізала дві тканинки. Ось там майбутній костюм. А ось це така сорочка, блуза-сорочка, курточка-сорочка, я не знаю. Тобто сорочка. Ось. Ну, напевно, на цьому і все.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця, і в серед-, в середу і в четвер я не робила підзйомку. Чому? Тому що в середу моя вільна людина запросила відпочинку, і я нічого не робила, <laughs> я відпочивала. А в четвер я шила. І, чесно кажучи, мало чого було показувати, бо я тільки розпочала. Але сьогодні, я так думаю, що я вже можу вам показати м-, м, те, що я зробила на початок п'ятниці. Ну, а що саме я зробила, то я підготувала, а, всі мої деталі, м, жилетки. Я її проклеїла. Ось тут можна побачити, що я зробила прям дублювання, е, всіх деталей переду, це бачок. І, е, ще я зробила, е, дублювання верхньої деталі, спинки і ось, м, підкрийний бачок, е, ще збоку. Так? Це у мене підкладочні деталі, вони поки ще, я з ними нічого не робила. Здавалось би, що не так вже і багато, е, я зробила, але це займає багато часу. А, але тканинка тонка, і якщо я не зроблю дублювання, то ця жилетка зовсім не буде, не буде мати ніякої форми, вона буде як тряпочка, ну це не буде негарно. Навіть якщо вона, е, така, такий літній варіант, все рівно треба, щоб вона, ну, якось форму тримала. Так, і тут, ну, не дуже, може, презентабельно, але я тут вже розпочала шити, е, брючки. Тут ще за-, за-, заколола. Я зробила кишеньку. Ось. І я тут брючки, е, складаються з кожна тканин, е, штаніна, е, поділена на чотири деталі, дві передні, дві задні. Тобто я ці деталі між собою, е, зібрала. Ну, ось так. І давайте я вам покажу, що я, е, зробила з в'язаннячком. Так, кардиган поки виглядає ось так. Я закінчила в'язати основну деталь і поки ще не буду в'язати рукави, тому що у мене є тільки одна бабинка шовку, і вона, а, б-, бере <laughs> участь у в'язанні топа. І мені потрібно закінчити, ну, передню деталь топа, і тоді я нама-, на, ну, змотаю ще, а, бабін, е, ще додаткову ниточку шовкову відмотаю, щоб в'язати, поєднувати з мохером. Так, я закінчила кардиган, е, такою псевдорезинкою. Чому? Тому що, ну, я розумію, що, ну, тут нічого тримати форму не буде, тому я тут така, знаєте, резинка, яка складається а, з лицевих петель, а тут м, хусткова в'язка. І закінчила ще її айкордом, щоб, ну, вона якось, тому що коли закривати, ну, некрасиво закривати петлі, все так. Ось, ось так. Ну і на рукавах я також зроблю таке ж закінчення. Ось. Так, і тут можна побачити, що у мене перев'яз. Я помилилася а, в візерунку, і мені прийшлось розпускати. Більш всього на цьому тижні мене замучили оці шовкові нитки. Я змотала їх на моталки, і вони розсипались вщент, і мені прийшлось їх перемотувати, вони розсипались, переплутались, ну там був жах. І дивіться, може кому буде цікаво, як я їх перемотала. Я їх змотувала вручну і е, намотав якусь кількість обертів, я оцю резиночку канцелярську пов'язувала зверху. Тобто, коли я в'яжу, вони, якщо і розмотуються, то розмотуються такою невеликою кількістю, і я можу їх спокійно використовувати. Ну, чесно кажучи, це такі, з такою саме стовідсотковою шовковою ниткою у мене перший випадок, випадок, коли я працюю, і я не очікувала, що так буде складно. Ось, з бобинки вона нібито все добре тримає, бобин, бобинка, а ось моточок, от я прийшла до висновку, що треба його змотувати вручну і ось так фіксувати резиночкою. Так воно якось краще. І ви не можете собі уявити, скільки часу я витратила на те, щоб ось розплутати е, цю нитку, яка у мене заплуталась вщент. Ну, не буду вам жалітися, ну так воно і є. Все, зараз я розпочну шити. Напевно, розпочну шити з брючок. Я їх зберу і буду чекати Аню, коли вона повернеться а, з, зі школи, і я зможу на неї поміряти. Мені тут треба ще а, зробити гульфік, але, чесно кажучи, я ще не шукала блискавку і не знаю, є вона у мене чи ні, але на вихідних мені буде потрібно їхати шукати для Маші а, взуття святкове, то я і блискавку, якщо у мене немає, я її куплю. Ось так. Всім бажаю гарного дня. Подивимось, що ще мені вдасться зробити на цьому тижні, і вже зустрінемось на підсумковому зйомці, підсумкової зйомки. До побачення. Ну, і давайте я вам покажу, що в мене вдалося просунути. Так, ви можете подумати, що я закінчила топ. Ні, <laughs> я закінчила тільки півтоп. Після довготривалої боротьби з шовковою ниточкою я е, закінчила основне м, полотно на кардигані. Ось так зараз виглядає кардиган. Звісно, що його треба ще, ну, дов'язати рукави і, ну, довести до ладу. І ось так виглядає мій, так, кардиган я ось тут на початку тижня ставила маркер, тобто я пров'язала, ну, не так уж і багато, але е, це із-за того, що шовкова нитка дуже вела себе не дуже гарно. Ось, і я закінчила в'язати а, передню частину топа. Ось тут був маркер. Не знаю, ви бачите його чи ні? Ні, напевно, не бачите. Ось тут. І оце я пров'язала. Так, е, одразу скажу, що манікен зовсім не мій розмір, тому а, по ньому не можна орієнтуватися. Ось так повинно бути на мені це. І е, я тут ще вив'язувала виточку. Зараз я зніму, напевно, манікен з... Е, не манікен зніму, а виріб, виріб зніму з манікену і покажу вам виточку. Так, тут у мене голочки. Щоб... Так. І зараз покажу вам. Я тут не закрила петлі на плечових зрізах, бо буду закривати їх, напевно, або е, за допомогою трьох спиць, або, я не знаю, швом якимось трикотажним. Ось так виглядає виточка. О, ось так Звісно, якщо б це був не шовк, а якась пухнаста ниточка, то це б зовсім було непомітно. Але мене, ну, якось це не дуже мене. Ну, я, я вважаю, що це нормально. Ось, ось так. О, зараз понижче зроблю. Ось так. Тобто, от <clears throat> для моєї, мого, мого розміру ось так це виглядає. І е, тут достатньо багато в мене укорочених рядів. Я нарахувала біля семи сантиметрів. А, мені потрібно було зробити цю виточку. Так, все. Що стосується в'язання, <laughs> ось такі у мене результати. Давайте подивимось мої результати по шиттю. Ну і розпочну я з брючок. А, брючки я майже зшила. Ось тут я закінчила, зробила гульфік уже. Ось. Зшила кармашки. Я їх тут замітала, щоб вони не розходилися при примірці. А на Аню поміряли, все добре. Треба для цих штан... брючок зробити підкладочку. І я хотіла робити підкладочку з такого ж самого матеріалу, але ми <laughs> приклали підкладочний матеріал, приклали цей матеріал і вияснилось, що, виявилось, що немає ніякої різниці. І цей матеріал, і цей, їх <clears throat> можна побачити під брючками, але підкладочний матеріал, звісно, він тонкіше і більш якось ізящніше виглядає. Ось. І зараз покажу вам <clears throat> жилет, або з ним ще <laughs> до кін... не можна сказати, що там можна побачити кінець роботи. Там ще робити і робити. Жилет я змітала, знову на Аню поміряла, і знову ми внесли коректировки, які треба знову перешити, знов поміряти. <laughs> І сподіваюся, це буде вже останні, остання примірка така. Далі буду шити вже, ну, так, як є. Зараз покажу вам на манекені. Ну, ви бачите, що показати поки ще нема чого. Це все сколото і е, не можна якось судити по, <clears throat> по формі. Ну, ось так. Тобто у нас тут є підкрайний бочок, позаду також.
І я вже показувала, що багато зробила, проклеїла деталі. І сподіваюся, що наступний тиждень вже я розпочну шити цей жилет, тому що зараз поки ще ми ніяк не можемо посадити в тому вигляді, в якому хоче донечка. Ось такі в мене справи. На цьому я хочу подякувати вам за те, що дивилися моє відео до кінця. Я вам бажаю всього самого найкращого. Бажаю тихого, мирного неба. Бажаю натхнення, творчості, щоб ви швидко закінчили всі ваші проекти. І ми ще побачимось. Бувайте!